Фразові дієслова – це та частина англійської, без якої неможливо зрозуміти живі розмови та фрази в серіалах. Ви лише собі уявіть, ви чуєте таку фразу. We bumped into each other and started up again, but it didn't work out. Можна загубити нитку розмови, якщо не знати фразові дієслова. Саме тому я хочу вам пояснювати фразові дієслова на прикладі серіалів. Але не хвилюйтеся, сьогодні ми розглянемо моменти з серіалу «Секс та місто» та розберемося, як можна розуміти фразові дієслова та використовувати їх в своїй мові. Поїхали! У Міранди є проблема, це її сусід Роберт, якого вона намагається уникати. But luckily, she figured out the way to avoid him. Але, на щастя, вона вигадала спосіб, як уникати його. Figure out – перше фразове дієслово, яке ми сьогодні розглядаємо. Figure out – it's to find a solution to some problem. It's like work out, create, find out, make up. Це все можна використовувати як синоніми, щоб замінити слово figure out, а можна просто казати figure out і нічого не замінювати. Але, на жаль, чи на щастя, Нью-Йорк хоч і велике місто, але уникнути зустрічі в ньому неможливо. Саме тому accidentally Miranda bumped into Robert on the stairs. Bump into. It's like meet accidentally without uh, any intention to meet. Run into, bump into, come across. It's all the synonyms. Run into – зустрітися випадково, незаплановано. Міранда намагається пояснити ситуацію. Robert, I'm really sorry. I didn't mean to hurt you. We just fell back in love together again. Fell back in love, like started loving each other again. Ми знов закохалися зі Стівом. Вибач мене, будь ласка, я не хотіла тобі нашкодити. Але Роберт, звичайно, не розгубився і сказав їй, що вона його використовувала кожного разу, якщо коли була стомлена і їй не хотілося йти е, кудись. Of course, too tired to go out and eat? Call Human Kitchen. Too tired to go out and fuck? Call Robert. Go out. To spend time not at home. Uh, it's like to walk, to chill, to spend time outdoors. Міранда запевняє, I never would have started up with you. I hope you understood that. Я б ніколи не розпочинала відносини з тобою, якби знала, що в мене можуть бути знову стосунки зі Стівом, запевняє Міранда. I would never have started up with you if I knew that I would have some relations with Steve. Start up with, like get involved with, hook up with, being in relation with. Повернувшись додому, Міранда повідомляє Стіву, що вони більше не можуть користуватися ліфтом. Стів в шоці. We are moving my stuff in next week, and you gave him the elevator. Ми Переселяємось наступного тижня. I'm moving in next week, and you gave him the elevator. Я переїжджаю до тебе наступного тижня, і ти віддала йому ліфт? Міранда пояснює Стіву, що Роберт acted out, е, коли вони bumped into each other. Вона каже: "The man is crazy in love, and now he's acting out." Act out – it's like behave crazily, misbehave, react too emotionally, overreact, it's all the same. Act out. Стів намагається заспокоїти Саманту. Він каже: "He's just upset, it'll blow over." Він просто засмучений, все затихне, blow over. The situation will be less difficult, it will lose its level of tense. Quiet, quiet down, chill, pass is. It's the synonyms. Ось так одна коротка фраза може навчити нас великій кількості корисних слів. Тепер ви знаєте, як перекладаються фразові дієслова та як їх використовувати. Якщо вам сподобався розбір, пишіть в коментарях, який ще серіал розібрати.